Вітаю, шановних глядачів та глядачок, продовжую рандомний квейк. Челендж невеличкий, завершую Wine Tunnels. І в нас останній level третього епізоду, який має назву Chamber of Torment. Надзвичайно потужний level 81 супротивник, один вже хтось загинув, можливо, це я. Два секрети. Рівень складності хардовий. Значить, Chambers of Torment, камери страждань можна перекласти. Тут одразу spawn, давайте не будемо поспішати забирати armor. І не будемо поспішати в принципі, тут, тому що потужний лицар. Я без вагань стріляю, напевно, з rocket launcher а по ньому. Він тут не один, звісно ж. О, він готовий. Тут quad damage одразу і павучок готовий. Не поспішаємо взагалі на цій мапі, тому що треба розібратися зі спауном якимось чином. Його знищити просто, не впасти сюди. Боже мій, ледь живий. Ну добре, заберу armor. За це мене будуть наказувати гремліни. І тут мене ще хоче наказати скрах, але в принципі більш-менш 189 армору стане в нагоді, щоб перемогти тут, напевно, оце все, що на мене нападає. Кіборг-вбивця, ну і всі інші мерзотники, які тут затусовуються. Наприклад, оцей мінотавр. На він б'ється з усіма іншими. Я, напевно, забираю набої і ні в чому собі не відмовляю. Там же, до речі, почалася серйозна катавасія, тому туди ракету, напевно, визначимо. О, летить, подивіться! Ой, я не встиг запобігти цього демеджу. Отруїв мене потужний лицар. Давайте, він хоче отримати, напевно, по голові просто з Widowmaker шотгану. А цей негідник хоче отримати з Super Nailgun у, нападає, отримає шотгану просто впритул. Так, робимо save. Що, дві аптечки. Можна сюди перелетіти, наскільки я пам'ятаю. Я замочив усього лише 14, треба забирати quad damage і влітати, напевно. Пішов в льот. Значить, чим? Це не те, що потрібно. Ви готові? Ви готові. Шалрат тільки не вистачало, вона отруйна, не така вже й потужна. Тут буде armor. Цього негідника розвалюємо, цього негідника пробуємо розвалити з Відеомейкеру, напевно. Тут ще огри, тут ще некромант клятий, чекайте, не будемо поспішати. Тут ще огри. Хлопці, давайте, поки працює quad damage, я маю все розвалити на цьому левелі. Quad damage перестав працювати, відчиняється пекельна діра. Вискокує Догіс, він готовий. Секрет відчиняємо. Ух, нормально залетіли. З 31 з 80, ще 50 негідників треба причесати. Що по шотгану? Він готовий і заряджений, але тут наш шамблер надзвичайно потужний. Крім того, тут некромант. Тихо, не поспішай, братисько. Зараз ми тобі причешемо з відеомейкеру. Напевно, ось так, ось так, ось так, ось так. Братисько, щось ти дуже нині нахабний.
Переїв, напевно, демонів, готовий. <laughs> Save. Забираю Heavy Armor і, власне, на цьому перша тусовка. Тут ще буде quad damage. Чекайте, зараз не будемо поспішати, тому що, напевно, треба зрозуміти, що йде. Мені треба буде сюди увриватися. Я хочу передивитися, чи на початку. Тут буде ще armor, це якщо станеться якась надзвичайна халепа. Забираю всі набої, які я попропускав, поки вилітав. І що по А тут все вже, все. Тут ми все зробили. Значить, треба брати quad damage і за допомогою Blast Belt Falling, Box of Shells. На мені ще якийсь ефект висів. Заберу quad damage, вриваюся в ці двері. З чим вриватися? Та, власне, напевно, ось так підемо. Пішло. Давай. Цей готовий, цей негідник готовий. Тут вибух надзвичайний. Павучок готовий. Вогнеметник готовий. Значить, на горі ще один шамблер, його причесати, напевно, більш важливо. Spawn, не загинути на спавні. Цю гедоту причесати, дайте ще декілька ракет по ній, вона готова. Тут готую шоті. По набоях не дуже все добре. Верхні поверхи. Лицар оцей пекельний. Значить, тут ще вогнеметник, ще один лицар. Ну і quad damage завершився. Окей, Secret Area. Що воно дає? От сюди треба застрибнути. Павучок, щоправда, хоче трошки побавитися в Спайдермена. Забираю ракети. Це другий секрет на мапі. Секретів більше не буде, тобто більше мені допомоги не чекати немає від кого. І замочено тільки половину, власне. Чи тут щось не пропустив? Дві аптечки. Ще раз сюди, будь ласка. Ні, тут вже все. Я полюю на золотий ключ, щоб просунутися в інші палати. І тепер давайте зберігатися і дивитися, що в мене 43 ракети. Питань не буде, власне. Значить, сюди летить ракета. Сюди. Сюди можна з Відеомейкера дати. Що далі? О, далі пастка надзвичайна. Чекай, як вона буде працювати? Якимось таким чином там треба буде протиснути. Протиснув за кутом. Spawn. Значить, сюди. Не бийте! Готові, нормально. Тут ми впоралися. Замість шалратів, які тут в оригіналі, в нас тут шамблер, і тут у нас будуть проблеми, напевно, надзвичайні. Найб'ються між собою. 53 з 81. Це далеко не кінець левелу. Так, ну і чи будуть вони битися між собою, не знаю. Лицар найвальне і шамблер най з ним б'ється. Лицар кидає вогняну хвилю, судячи з усього, вони б'ються між собою. 54-80.
Що вам сказати, прошу пана? Тут у нас другий братисько, власне, з'явився. Він йде сюди, це небезпечно достатньо. Я вже бачу руну, можна за допомогою навіть кваджампу, здається, туди застрибнути її, забрати і покинути level. Це буде опція, якщо ми не зможемо, в принципі, щось тут протидіяти. Я думаю, ми протидіємо з усім, тому що набої видають. Але Ктулху пекельно нападає, чинить напад, отримає декілька ракет. Чи готове? Помирає в кислоті. Можна повернутися на початок левелу, забрати armor. Тут в нас що? Та тут такий собі напад, гремлін і все. Two more to go, чекайте, не поспішаємо, тому що тут шалрат. Сюди, напевно, декілька гранат одразу треба визначити. Визначити ракету ще по шалрат. Ой, негідність тусується на мене, готова. Шалрат так само готова. По набоям більш-менш роблю save. Залітаємо в наступну кімнату, в якій біста отримає. І отруйний скрах так само летить до пекла просто. А от з цією мерзотою придеться битися іншим способом. Власне, за допомогою rocket launcher а. Вона, здається, готова. Що жива? Ні, готова. Що тут у нас? Класична кімната з пасткою. Цей готовий негідник. Spawn най лишається на тій стороні, а ми маємо просуватися далі. З'являється лицар, Догіс, і мені тут причесали, дай Боже, просто. 42 хп на початку. Значить, це ще не все, тому що ще біста готова. І там є дві аптечки, які, власне, стануть нам нашим порятунком, напевно, на цьому левелі. Відчиняю двері, тут лицар з'являється. І у мене 41 ракета, перепрошую. Купа набоїв. І купа набоїв для шоті. І це початок левелу, власне, а чи був там armor якийсь десь на початку? Чекай, чекай. Тут я armor не забрав. Власне, я його заберу. І це дійсно стане нашим порятунком на цьому левелі, тому що level, як ви бачите, напрочуд складний. 71 з 81 по набоях. Нарешті все нормально в нас. Тому можна постріляти з шоті, напевно. І тут ще трішечки постріляти з шоті. Забрати потім набої можна буде. Стріляю з шоті. Що буде далі? Ще один гремлін. Боронить перехід. Піднімаю ліфт, роблю save, забираю набої, напевно, одразу. Зараз треба буде вриватися, це буде останній врив. Plasma Gun 18, ну не дуже багато. Nail Gun так само не дуже багато. Піднімаюсь нагору, зараз щось буде. Що буде? Догіс заспавнився і такий негідник, який нічого не зробить насправді. Пройшло набагато легше. Ні, пройшло не дуже легко, тому що тут ще братисько, який <laughs> мало не вбив, слухайте. Він б'ється ще з кимось, не знаю з ким. А, там ще біста позаду заспавнилася. Що тут в оригіналі? Тут в оригіналі, здається, два шалрат спавниться і Та й ще щось, напевно. Ну, цього вже можна буде причесати ракетами, тільки головне не отримати від нього пекельний постріл. А чи ракета йому залітає, в принципі? Я от того щось не спостерігаю. Можна з плазмагану йому вальнути. 16 хп, до речі, у мене лишається. Не все так прозаїчно в нашому королівстві. 80 з 81 він ще живий, подивіться на нього. Це останній бос, який лежить. Окей, save, 81 з 81. Тепер головне не загинути на пастці. На пастці, яка буде десь ось тут. Але тут є аптечки, які мені люб'язно видають, і ми цей level пройшли достатньо рішуче. Тут ще, до речі, лишалися набої для шоті, і в мене їх достатньо багато. Значить, золоті двері. Під пекельний музон рейнджер тікає просто з цієї пекельної місцини. Забирає ще аптечку, набої, ну, які з нами не перенесуться на наступний епізод. Руна, і це фінал третього епізоду. Власне, нас очікує четвертий епізод. Два з двох секретів, 81 з 81. Вітаємо вас! Значить, діаболістичні жахи всі знищені на цьому епізоду, і ви отримаєте руну пекельної магії. Значить, вона у ваших руках просто вібрує дуже сильно і шепоче вам жахливі секрети всередину вашого мозку. І ваш шлях лежить в... Ви пробуєте не зійти з розуму від цих секретів таємних і розумієте, що вас очікує найважче випробовування, вам треба знищити потаємних створінь, які поглинають душі просто і фізичні тіла, і хочуть поглинути всю популяцію Землі, і тільки ви здатні їх врятувати. Власне, врятувати Землю. І тому ми повертаємося в основний хаб, тут одразу робимо сейф, значить, не те, що треба. Не те, що треба, ну добре, тут насправді можна буде просто забрати набої, на спаун бігає. Набої на що потрібні? Набої потрібні для того, щоб затусуватися на наступний епізод. Хлопці, до побачення. Спаун, від нього треба позбутися. Ви з гранатометом вашим мені тільки все зіпсуєте тут, прошу пана. Я тому, напевно, звалюю в четвертий епізод, який називається Elder World, стародавній світ. Ваші найбільші жахи будуть тут сповнені. Тут вже одного підвісили. Мене пускають, в мене 4 руни. Ну, власне, тут відображається тільки одна, але цього нам має вистачити. 56 набоїв в шоті.
Чи стане цього, щоб перемогти 57 супротивників, 4 секрети на Sewage System? Не знаю. Де набої? На початку левелу Box of Shells. Не знаю. Ну давайте для початку до води. Тут зачинено ще, і зараз тут розпочнеться надзвичайна катавасія. Хлопців серйозні, серйозні претензії на перемогу, але я думаю, ми тут з усім впораємося. Я не пам'ятаю, на жаль, level, так як має бути. Тут зомбі. Зомбі знищимо, тут можна так само здійснити вибух, який чомусь не відбувається. Не знаю, вибухає нарешті. Напевно, з стандартної рушниці буду битися, і тут треба ще причесати зомбі, і тут треба вижити, в принципі. Так, зомбі готовий. Аптечка пішла. Кіборга треба знищити за допомогою звичайного шоті, він так не виходить, слухайте. Кіборг готовий, зверху лицар, який буде так само нам протидіяти. Аптечки не забираю, не поспішаємо тут. Треба віднайти секрети, які де знаходяться, я не пам'ятаю на цій мапі, на жаль, будемо шукати. Давайте почнемо з води, значить, по-перше, тут щось є. Веде сюди, чекайте. Це ліфт якийсь буде? Це буде ліфт насправді, щось з цієї сторони, треба передивитися. Це не секретна область, а тут дві аптечки і ще якийсь перехід. На горі набої, зверху лицар і там nailgun. Я, напевно, на ліфті тут тоді затусовуюсь, роблю сейв ще один. Цей ліфт мене піднімає нагору. Чи він мене не роздусить, не знаю. Мені сюди кажуть, тут хлоп з rocket launcher ом, ця гидота вибухає. Можна було б більш потужно спрацювати quad damage, дуже добре. Беру super nailgun. Хлопці витримують, тут пастка спрацьовує. Значить, чи це був секрет, не знаю. Забираю аптечку і поки працює quad damage, треба розвалити все, що є на цьому левелі. Тільки не спавна, який <laughs> вибухає, власне. І мені зносить все, що було. Значить, тут набої, тут якийсь труп, але наплічник є. І далі ми де тусуємось? Далі ми тусуємось в золоті двері, поки працює quad damage. Пробуємо винести усіх негідників. Тут ще спаун заспавнився. Sorry за тавтологію, і я не знаю, що з ним робити, тому що тут ще огр. Я тут, здається, не виживаю. Тут треба просто тікати. Дуже потужні лицарі. Пробую перегрупуватися, значить, кіборговбивцю знищую, хлопцям даємо по голові. Ну що робити з лицарем, який буде пробивати тут, не знаю. Робити сейв, напевно. Я floor якийсь пропустив, протиснув. Не стріляй lightning ом, ну ти ж просто неможливий, коли в мене немає shotty нормального. Тобто є shotty насправді, але в мене 38 хп. Тікаю, власне. Втік. 23 хп, 19 армору, забираю дві аптечки. І один з чотирьох секретів лишень, бо я знайшов. Значить, давайте просуватися далі. Тут ще низка чуваків відверто тусуються. Тут ми відчинили так само якийсь перехід. Цікаво, і тут треба буде відчинити. Що в нас тут? Тільки не ти! Ти вибухаєш, тут ще двоє арбалетники і звичайний хлоп. І в мене з'являються набої для супер нейлгану, для звичайного нейлгану. Більш-менш можна буде затусуватися. Ще один спаун. Ну і як його знищувати?
Він досі живий, він вибухає. Значить, що в нас тут? Срібний серфер, велика хпшка. Давайте дивитися. Срібному серферу треба буде причесати одразу, щоб він там тусувався. І так, по-перше, я знаходжу якийсь секрет, який невідомо, що відчиняє, отут щось відчиняє. Секретна місцина, яка, ну, набоїв тільки мені додала. Значить, тут зомбі можна знищити за допомогою сокири, тут треба вижити просто. Кіборга знищити, кіборг готовий. Цей молодик готовий, зомбі досі не причесаний, позаду хтось за мною полює. Хто це був? Не бачу, на жаль. Значить, тут я тусувався. Чекайте. А, це Ктулху, воно досі живе. І лицар ще отруйний, причому, прошу помітити. Значить, треба буде обережніше діяти. Панове Ктулху. Побігло через півмапи. Nailgun, напевно, шоті. Ктулху готове. Я замочив половину. Більшу частину, ще 10 лишається супротивників, треба знайти секрети. Чи буде тут додаткова зброя якась, не знаю. От сюди треба потрапити, тому що тут quad damage. Як це робиться, здається, ось так. Угу. Пішло. А що мені робити з quad damage ем? Та просуватися по мапі, напевно, знищувати залишки супротивників. Які де? Та які десь ось тут мають бути. Тепер я в трубу, власне, визираю. І тут цей готовий. Не сюди, ось сюди. Сюди треба просуватися. Значить, ось сюди тут відчинилася каналізація, і ось сюди ми проникаємо. Тут досі зачинено. Я десь не туди потрапив, слухайте. Я щось не протиснув. Я ж тут протискав перемикач якийсь. Мені треба ось туди потрапити. Не знаю, ну хлопцям можна причесати. Я заблукав на левелі, насправді. I'm sorry. Таке так само буває, ну, що поробиш. Що буде щось? Буде напад надзвичайний, лицар нападає. Отруйний причому. І мені треба валити звідси, тому що я задихнуся. Цікаво, чи лицар зможе затусуватися разом зі мною. Може, тут ще огр. <laughs> Не огр, звичайний, з гранатометом. Tower of Despair, 46 супротивників і 5 секретів. Давайте спробуємо розшукати їх усіх. Перший же ось тут. Давайте одразу протискати. Відкрили клітки з шоті, відкрили ще щось. І тут одразу в нас безсмертний лицар. Слухайте, хоче здійснити напад, і дуже буде небезпечний початок мапи, тому що допоки він в такому стані, він дійсно безсмертний. Треба знищити спавна якимось чином. Може, лицар най сам з ним б'ється, але спавн вже нагрився на мене. Додаткове ХП мало би бути. Спаун готовий, лицар все ще живий негідник. Слухайте, дуже потужний початок мапи, ще один спаун.
Вибухає. Давайте тусуємося і дивимось. Тут у нас має бути секрет надзвичайний. Ще одне супер ХП 208, я розганяюся, і допоки я розігнаний, треба просуватися далі. Насправді, це все потім заберемо. По набоях, та біда якась надзвичайна, якщо клятий некромант хоче здійснити провокаційну атракцію, отримає по голові, і тут ще механізований ктулху, воно готове. Спаун ще один. Боже мій, 143 хп лишається на початку мапи. Тут в нас Ктулху, супербос, найб'ються між собою, але тут ще одне Ктулху, з яким придеться щось робити. А власне що, витрачати набої, напевно, для нейлгану, яких в мене не дуже багато. Але в принципі, я думаю, тут ми впораємося, хоча воно вже лізе на мене. Готова негідність, подивіться на неї. Так, далі. Тут треба заагрити якимось чином. А тут бос, власне, все вирішив, всі питання нагальні. Тільки мені би прорватися тепер. До побачення, телебачення, що знизу? Павучок. Ще хтось стріляє. Він зверху навіть по мені стріляє. Ще павучок готовий. Так, спокійно, не треба поспішати. Тут лицар. Значить, тут, я думаю, ми з усім розберемося пізніше трішечки, тому що ми секрети зможемо відшукати. По-перше, тут мене очікує підйом нагору, набої і вихід на безсмертя. Чи треба його забирати? В даній ситуації так, але... І там ще нейлган. Давайте забираємо безсмертя, забираємо тут набої. Нейлган ми потім заберемо. Спавна я знищую. Телепортуюся сюди. Тут я все забрав і тут я секрет не забрав, на жаль. Поки працює безсмертя, то можна тут впоратися насправді буде з цим мегаскрагом. І, власне, най по ньому влучить Мінотавр, тому що якщо Мінотавр по ньому влучить, то буде нормально, в принципі, готово. Тепер Мінотавра добити. Мінотавр так само готовий, потім ми заберемо тут супер хпшку. На левелі ще має бути quad damage, наскільки я пам'ятаю. Тільки я, на жаль, не пам'ятаю, де він є. Тут я забираю додаткове здоров'я, я тільки 2 з 5 секретів знайшов. Тепер давайте робимо сейв обережно, пробуємо. Я падаю тут все одно. Як мені потрапити на гору? От таким секретним чином, значить, тут я забираю набої раз, шоті два, аптечка потім. Тут ще щось. Тут ще перехід якийсь в нас надзвичайний. Давайте сюди застрибнемо. А тут я не пам'ятаю, що брав. Тут ще нейлган лежить, його треба забирати обов'язково, тому що це наш... Ну, не те, щоб порятунок, але в принципі буде непогано. І як би мені сюди телепортнутися і не розбитися, слухайте. Тут якщо я перемикач протисну... Бо я хочу оце все забрати. Це дійсно хочеться зробити.
Тут не було телепорту, тут був. Ага, ось так, власне, воно робиться. Давайте зараз ми це все заберемо, ці всі бонуси. Все, цей перехід ми протиснули. Щось має відчинитися, і це в нас телепорт, який, власне, сюди виводить. Давайте я забираю, напевно, оці набої, забираю 30 армору. Ну, не так, як потрібно, але, в принципі, може бути. Тепер 90-154 набоїв в шоті, і супротивників лишається ще величезна пачка, потім ми це все маємо забирати. Тут я падаю донизу, і ми просуваємося далі. Значить, що нас очікує? Хлопці, о, quad damage. Давайте, допоки працює quad damage, треба цю всю пачку розвалити, не знаю, чарівним чином просто і не померти тут дійсно. Тут спавн, який вибухає, тут шамблер, ну і все, тут смерть мухам настає, тому що шамблера, щоб знищити, не знаю, треба дуже багато набоїв для шотів. Вони, в принципі, є, шамблер ще не може влучити, він готовий, тут Ктулху. Ктулху отримає по голові просто з шоті. Тут ще огр хоче получити. І нормально ми тут впоралися. Тепер сюди, будь ласка. Чи там я позаду всіх знищив, не знаю цього. 90 хп у мене, тут я забираю набої. Значить, тут ще секретик, я наскільки пам'ятаю. Як його забрати, так само невідомо достеменно, але ми, я думаю, з усім впораємося. Зараз чекайте. Позаду ще хтось бігає. Я хочу сюди зазирнути. По набоях дуже добре в нейлгані. А що? А на що я сюди? Тут мега хп. Тихо там, спокійно, я ще мега хп не забрав. Забираю секретна область. А, і вистрибую я не туди, де треба. Значить, треба буде ще раз сюди повернутися, тому що там ще один quad damage. А чи треба мені це? Слухайте, я можу цього негідника і так причесати. Мені треба quad damage насправді зберегти. Вам по голові, ще трішечки по голові, ще трішечки додати так. На одного негідника quad damage не хочеться витрачати. Quad damage буде потрібен, щоб просунутися далі. Ну, я ще, правда, ХП витрачаю. Значить, добре. Давайте подумаємо і згадаємо, як іти. Я просто map не пам'ятаю дійсно. Сюди я потрапляю потім. Чи мені треба забрати quad damage, чи потрапити сюди? Чи це рахується секретом? Це не рахується секретом, це мені, власне. Ні, це, здається, рахується секретом. Самурай дуже небезпечний, тому що отруйний, отримає з double barrel shotgun у. Я ледве-ледве його причесав, значить, тут забираю аптечку. Ага, ну і там серйозна тусовка нас очікує. Давайте я всіх загрю, найб'ються між собою. Тут перемикач не треба протискати, от тут, власне, мені знадобиться quad damage. Попрошу мене опустити назад, щоб я туди увірвався просто. Щось не опускається назад. Шановні, мені треба назад.
Все, назад просунулися. О, тихо-тихо, шамблер вже тут. Можна тут цю штуку підірвати. Власне, з шамблером ми потім будемо розбиратися. Widowmaker Shotgun я забираю. Не поспішайте, будь ласочка, тому що треба ще quad damage забрати, щоб з вами розбиратися. Яким чином це робити? Чарівним чином? Значить, тут він є. А, мені ще в цей коридор треба затусовуватися, тому що тут надзвичайна тусовка в нас. Давайте, поки працює quad damage, дамо сюди, заберемо набої, відчинимо тут. Я маю забрати мега ХП, я маю забрати ключ срібний, я маю забрати мега armor, власне, допоки працює все ще. На початок левелу, чекайте, мені тепер треба цього негідника розвалити. Ясно, що тут була пастка. І quad damage завершується, але я ще встигну причесати у цього негідника. Добре, далі ще одна пастка буде. Що з шамблером невідомо. Він, здається, знизу, знизу огр, на якого я падаю в якийсь каземат надзвичайний. І тут ще зомбі. Ні, тут звичайний лицар, якого можна причесати так. Оцю гедоту можна підірвати з рушниці і просунутися далі через сейф, тому що попереду що в нас? Невідомо що. А, ще один безсмертний. Цей безсмертний, згадується знову ж таки роман Роджера Желязни. Будеш помирати нині чи ні? Слухайте, я от досі не можу зрозуміти, як з ним битися. Що тут у нас відчиняється? Область шамблером, я тут, напевно, загружаюся, тому що біда в нас. Тут телепорт ще один, сюди би хотілося потрапити насправді. Як це зробити? Ну і цей безсмертний не дає, дає просто прочухана надзвичайного. Він просто не хоче помирати. Значить так, відчиняю область, це shortcut, вочевидь, який виводить на позицію з квадом. З позиції з квадом, як ми йшли, та я не пам'ятаю, на жаль. Якось ось так ми йшли. Здається, або з цієї сторони, або з цієї. Тут пастка спрацювала, ми її перескочили. І крізь... І тут по горі треба йти. Ну, на жаль, я отримав трішечки. Ну і тут у нас починається те, за що ми особливо любимо Quake, це стрибки, які приводять до кінця левелу, слухайте. 46-46 я всіх замочив, один секрет лишень, бо не знайшов. Непогано ми затусувалися і нас очікує в наступної серії наступний level, я думаю. Це альтернативний перехід, ну, напевно, так. Секрет один, не знаю, що там могло би бути. Думаю, щось цікаве, але про це дізнаємося, напевно, наступної серії. Дякую за увагу. Продовжується челендж, він потужний достатньо, і побачимось.